Створення спеціалізованої економічної прокуратури. Ось що нас може чекати найближчим часом. Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, депутат Верховної Ради Ярослав Железняк заявив про те, що у Верховній Раді зареєстрований законопроект за номером одинадцять нуль вісімдесят сім від п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року про створення спеціалізованої економічної прокуратури. Це, ця прокуратура буде, е, здійснювати процесуальний нагляд за діяльністю Бюро економічної безпеки. Аргументації там дуже багато, що це покращить життя, що це поліпшить життя для бізнесу. В цілому ідея досить така цікава, цікава. Це якщо, е, в залежності ми подивимося, які будуть зміни внесені. Якщо це буде внесені зміни і це буде здійснюватися процесуальний нагляд за, е, Бюро економічної безпеки, то це буде з-, одна історія. А якщо це буде здійснюватись процесуальний нагляд і будуть там певні статті Кримінального кодексу, а саме економічні статті, е, Кримінального кодексу, які здійснюють, скажімо так, розслідування органи там Служби безпеки України, е, Служби національної поліції України, там і Д Б Р, умовно, да, економічні статті, і це буде, скажімо, здійснюватись нагляд, е, спеціалізованою економічною прокуратурою, то це зовсім може бути інша історія. Про що я кажу? Це може бути спеціалізована економічна прокуратура, вона фактично буде здійснювати процесуальний нагляд за всіма економічними злочинами, які будуть підслідні різним силовим структурам. Це можливий такий варіант. Якщо цей варіант відбудеться, то ви собі уявіть, який це може бути монстр. Спеціалізована економічна прокуратура. Куди б ви як не заходили, але все одно над цим всім процесом буде стояти спеціалізована економічна прокуратура. Якщо ж це буде, скажімо так, спеціалізована економічна прокуратура виключно здійснювати процесуальний нагляд, то це, чесно кажучи, такий цікавий певний сюр, на мою думку, тому що вона вже є на сьогоднішній день управління, яке здійснює процесуальний нагляд за Бюро економічної безпеки. Ну і ви приблизно бачите, який від цього результат. Но цікава ще аргументація Ярослава Железняка. Створення БЕБ дозволить реорганізувати вже наявні відділи прокуратури в незалежний від політичного впливу підрозділ. Цитує Ліга Закон. Тобто, получається, з його слів, чи зі слів, з новин Ліга Закон, Генеральна прокуратура піддана політичному впливу. Якщо мотивація спеціалізован-, створення спеціалізованої економічної прокуратури – це створення незалежного від політичного впливу органу. Що ви вважаєте і яка ваша думка з приводу створення спеціалізованої економічної прокуратури? Чи дасть вона поштовх розвитку економіки і бізнесу України, чи просто це буде централізований підрозділ, який просто буде, як кажуть, обілечувати бізнес І нічого з цього не зміниться в кращу сторону для нашого українського бізнесу. Друзі, я вам дякую за увагу. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!